Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Ну і раз вже трохи весняна погода і весняний рецептик салатику, так що заставка на природі. Ну, як на природі, на вулиці, в парку. І зараз для вас буду готувати дуже-дуже смачний салатик, який обов'язково сподобається тим, хто любить на природі гуляти і робити собі, влаштовувати пікніки. Дуже смачний, простий в приготуванні, ну і корисний, бо буряки взагалі-то дуже корисні для травлення. Так що авансом вподобайка і коментар для розвитку і підтримки каналу, а з мене гарний рецепт і гарний настрій. Так що вперед готувати. І так, приготування салату ми починаємо з буряка, бо його треба запекти. Можете, звичайно, відварювати, але, як на мене, смак буряка кращий в салатах, борщах, де там треба буряки, коли він печений. І так, буряк чуть сполоснули, і нам треба його загорнути спочатку у пергамент. Закрили, а потім у фольгу. Так він краще пропечеться. О. Все, і так робимо зі всіма. А буряків в мене три на вісімсот тридцять грам. Ну, треба вісімсот-дев'ятсот грам буряка. Запакували наші бурячки. Духовка двісті градусів, орієнтовно година. Ну, дивлячись по розміру буряка. Якщо будуть маленькі, то вони і за хвилин сорок п'ять будуть готові. Так, починаємо. Буряки вже спечені, охолонувші. Яйця теж зварені. Правда, домашні яйця і свіжі, я їх ніколи не можу нормально почистити. Вже які я не пробував лайфхаки з яйцями, з домашніми. І от прям-прям свіжими-свіжими вони ніколи не працюють. Нарізаємо бурячок. Бурячки я нарізаю тут. Мені в цьому салаті вони подобаються так досить недрібненько. Зараз я покажу, розрізаю так вздовж і на, от, на такі от кусочки. І зразу бурячок закидуємо у миску. Бурячки готовенькі, і тепер до буряків вливаємо півтори столової ложки оливкової олії.
Гарненько то все перекалапуцюємо, щоб олія обволокла буряк. Ну, це щоб воно там не сильно буряк полиняв кольором на все решта. Хоча тут і так нічого такого більше не буде, крім редиски, яка кольором буде відрізнятися. Ну, так його готую, так і вам показую. Тепер цибуля. Сюди тільки синя, її не потрібно маринувати. І нарізаю на такі четверть кільця, щоб вона теж була від... відчутна в салаті. А ну і ще сюди поріжу цей е, низ зеленої цибулі, цю білу частину. А зелень вже піде на презентацію і декорацію. Всипаємо. Цибулю сюди вирішив ще трохи дорізати і зеленої всередині. Мені половину всього пучка хватить для посипання зверху. Хай більше цибулі буде всередині салатику. Так. О, це вже залишу на презентацію. І звичайні е, квашені огірочки. Мариновані сюди не підуть. Нарізаю так, повздовж і по половинці, і отак. На такі от пів кільця. Редиску я пучок написав, ну я зважив, тут сто п'ятдесят п'ять грам виходить. То всю її і ріжемо. Також приблизно такими ж, як і огірочками, на такі четверть кільця. І буде нормально. Салат вже все порізане. Тепер ми будемо готувати заправку до салату, так званий дресінг. Хрін з банки. Маєте свіжий, можна. І так, хрону тут іде досить багацько, бо дві столові ложки. І тепер далі нюанси, як е, зробити, якщо ви не любите надто гостре і надто того хрону не любите. Давати можна менше, ну це також буде трошки на смак впливати. А ми будемо смак зробити лагіднішим з допомогою грецького йогурта. Добавляємо три ложки грецького йогурту.
Можна, звичайно, замінити на сметану. І знаю, що точно хтось там спитає, чи можна свіжі огірки використати. Звичайно, можна, але знову ж таки тут смак салату настільки класний саме з квашеними. От просто ви мусите це попробувати, і потім ви вже зрозумієте самі, що свіжі огірки сюди будуть не компот. Одна чайна ложка цукру. Сіль за смаком, скільки там вам подобається, так додавайте. Тут вже таке. Оцет винний або яблучний. Класичний не дуже сюди. Столова ложка. Я люблю дуже тут, власне, винний. І столова ложка медової гірчиці або американської гірчиці. Ну, головне, не гострої. І два-чотири потертих зубчика часнику. Дивіться, наскільки любите часник. Як не любите, один може хватати, а там вже по смаку. Та й тепер ту всю заправку треба гарно скалапуцькати. Скалапуцяли, виливаємо всю нашу заправочку. Гарненько все перемішуємо. М, вже такий запах. Заправка просто бімба тут. Ну, це вам словами не передати, ви це мусите приготувати і попробувати. Перемішане, і зразу його їсти теж не дуже бажано, він мусить постояти, і та цибуля, тут все, всі смаки мусять пере... докупки перемішатися. Ну і, коротше, все типу промаринуватися гарно, так що це на годину в холодильник. Наш салатик вже постояв. Зараз я покажу, як я його буду подавати, як його можна подавати. Тут я на три вида покажу. Можна отак, кожному порційно притрушуємо трішки зеленою цибулькою. Беремо яєчко, розрізаємо за допомогою такої от штучки чи ножем, як там вам подобається, і викладаємо отак гарненько по колу яйця.
О, виглядає так гарно. Можна просто взяти таку от прозору мисочку. Також зверху трошки зелені. І яйце розрізати по половинці і отак подати. А можна просто отак, як я і буду подавати, на загальну тарілку, зверху понакладувати хаотично яйця і притрусити цибулькою. І кожен собі вже набере. Так воно зараз буде на стіл найцікавіше. Ну, звичайно, можна і кожному окремо, також це ж дуже гарно виглядає. Ну, отак. Так що тут вже вирішуйте самі. Дякую, що завітали на канал, подивилися відео. Дякую, хто підписаний, і буду ще більше вдячний тим, хто ще підпишеться і нажме на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Так що готуйте, це дуже смачно, особливо зараз буде ще актуально в час Пасхи, коли яєць буде купа варених. <laughs> Так що готуйте і чекаю вас постійно в себе на каналі. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!